Всім привіт! Ви на каналі Якось так UA. Сьогодні відео піде про те, як на автомобілях зі старими ДМРВ, це автомобілі, яким уже понад 25-30 років, як замінити ДМРВ лопату, так називаємо в народі, на ДМРВ, що зараз випускаються вже не пленочні, а отакі ємкосні. Тож, що для цього потрібно? Спочатку нам потрібно знайти, до чого підключити новий ДМРВ. З даним апаратом іде інструкція, вона доволі подробна, можна розібратися, але декому потрібне візуальне підключення. Тож я для цього відео і знімаю. Сюди потрібно підключити плюс 12 вольт. Як його знайти? Знімаємо з нашої катушки конектор. Один електрод нашого вольтметра підключаємо на мінус акумуляторної батареї. Інший електрод вмикаємо в конектор і дивимось на наші показання. Потрібно, щоб з'явилося плюс 12 вольт, коли ми увімкнемо замок запалювання. Увімкнули замок запалювання. У нас з'явилося 2 вольти. Тож, змінюємо в конекторі на наступну. Так, а тут 12 вольт є. Вимикаємо замок запалювання. Плюс 12 пропало. Тож, нам потрібно підключитися в даному випадку до чорно-жовтого проводка. Зараз я це зроблю. Наступний крок – це демонтаж старого ДМРВ. В моєму випадку це ДМРВ від Волги, але, на жаль, їх зараз Siemens не випускає. На жаль, чи на щастя, не знаю. Їх випускає тільки Китай. Вони ходять доволі-доволі небагато. Тому я вирішив його замінити уже на отакий з бошовським датчиком. Це наші українські хлопці роблять його. Тож, демонтаж старого ДМРВ. У вас це буде пльоночний, лопата, так називаємо в народі. Тож, поїхали. Наступний крок. Демонтуємо старий ДМРВ. У вашому випадку це може бути лопата, як в моєму це волговський. Беремо новий, зачищаємо, обезжирюємо поверхню. Сюди невелику кількість герметику наносимо, прикручуємо і наступний крок. Так, ДМРВ замінили. Ось так у мене це вийшло. Якщо видно, якщо у вас стара прокладка отута зносилася, як у мене, я її замінив герметиком. Але треба дивитися, щоб герметик отам всередині ніде не виліз. Тобто, щоб не було там ніяких соплів. Наступний крок – це заміна у мене оцього старого штекера, тобто нового до мого ДМРВ з Волги, на оцей ось, на старий, той що рідний, щоб підключати до ДМРВ. У вас цього етапу немає, тому у вас закінчення проводів ось таке. Я зараз перепаяю старий штекер на <laughs> рідний старий штекер. Так, закінчив я підпаювати свій рідний штекер. У вас цього шагу не буде. І підвів плюс 12 від катушки запалювання. Тепер остаточна перевірка і в роботу.
Підключаємо наш конектор до катушки запалювання. Після того, як підключили конектор до катушки запалювання, тепер остаточна перевірка, як кажуть, на всякий пожежний. На тестері червоний провід вмикаємо на наш плюс з катушки запалювання, який ми знаходили. Чорненький з мультиметра на корпус автомобіля. І вмикаємо запалювання. Маса погана. Так. Все нормально. Наш плюс працює чудово. Вимикаємо запалювання. Перевірка ще раз. Все. Запалювання немає. Вмикаємо наші конектори. І момент істини. Заводимо автомобіль. Вуаля! Автомобіль завівся. Після підключення мого ДМРВ мені не потрібно робити ніяких настроєк. Я прогрів машину, робить як часи. На газ відразу реагує, тяга є. Кому потрібно якісь налаштування або форсувати свій двигун, тим, звісно, потрібно буде покопатися в настройках. На щастя, мені цього не приходиться робити, так як двигун ще має свій моторесурс.